Сама війна є гріхом, і вона не пройде просто так. Пророки старозавітні, зокрема пророк Ісая, говорить таке, що карою Божою проти народу, який розпочинає війну, буде те, що Бог цілковито знищить про пам'ять про цей народ. І це вже підтверджено є історією. Подивіться, багато імперій, які були в історії, які розпочинали війни, і здається, що їхнє правління буде тривати вічно, сьогодні з них нічого не залишилось. Соціальна доктрина церкви завжди підтримувала і підтримує демократію як найкращий спосіб управління суспільством, бо мусить бути якийсь спосіб. Очевидно, що він не є ідеальним, бо демократія може бути ідеальною тоді, коли люди є свідомими громадянами, роблять свідомий вибір, так, і вибирають свідомих людей, які є е, свідомими відповідальності перед суспільством. Але тепер у добу нових технологій ми бачимо, що людською свідомістю можна зманіпулювати настільки, що сьогодні зі святого чоловіка можна зробити останнього бандита, а з бандита можна зробити святу людину.